Висловлюю вам слова безмежної вдячності за активну громадську позицію та патріотизм. Вдячні за непохитну віру в нашу країну, у нашу перемогу, у наших військових. Подяку з такими щемливими словами від українських оборонців Тетяна Піскурьова вважає найвагомішою у своїй волонтерській діяльності. Каже, що, незважаючи на іншу направленість, завжди намагається допомагати військовим, хоча основні сили все ж таки віддає зооволонтерству.
Я цим не займаюся, але не перший раз, може, ви пам'ятаєте, ми тут ярмарки прямо на цьому місці, де собак котиків пристрелили. Ми на початку війни робили з Оленою великі ярмарки, торгували тут всіми виробами, які надавали майстрині, збирали теж на все, що там потрібно було. Не перший раз я вже приймаю участь, але мені, якщо чесно, ніколи. <laughs> Якщо вже там, ну, хтось дуже просить, якщо є така можливість, я допомагаю, але ну, трошки інший профіль.
А почалося все з повідомлення в одному з месенджерів, де незнайомий військовий заінтригував пані Тетяну можливим співробітництвом.
До нас військові звертаються постійно, котиків, собачок, там чим більше, тим краще. Мій номер знають всі. Ну, я вже приготувалась, думаю, зараз мені 10 котиків, 20 собачок. Кажу, да, я волонтер, так тихенечко. А він каже, ну, нам потрібні колеса, ми, хлопці з ППО, потрібні колеса, бо нам їздити вже ні на чому. Ну, я йому говорю, що я цьому не допоможу по тій простій причині, що я зовсім не розуміюсь, як там, де, що заказувати, і збори відкривати такі я не буду і не хочу. Я звернусь до своєї подружки, до Олени Вареник. Олена виставила збір, і так все круто дуже пішло. На два колеса зібрали дуже швидко. І якби не ситуація з шахраями, так взагалі все пройшло б ідеально, тому що швиденько зібрали на чотири колеса.
Після того, як військовий зізнався, що колеса потрібні для їх потреб, аби якісно захищати небо Шостки і Глухова, ані Тетяна, ані Олена навіть не думали відмовляти на даний запит, адже обидві волонтерки родом із Глухова і вже давно проживають у нашому місті. Тобто обидва населених пункти для них рідні. І все було б чудово, аби не шахраї, які знано зіпсували збір. Хоча дівчата все ж таки довели почату справу до логічного завершення, і військові отримали колеса.
Приїхали хлопці вчора, вручили нам з Оленою грамоту. Ну, це моя перша така грамота, мені дуже приємно, що я допомогла хлопцям хоч чимось. І хочу подякувати кожному, хто скинув кошти, дякуючи нашим людям, які розуміють, що наша безпека залежить саме від цих хлопців. Збір закрили швидко, колеса купили швидко, вони приїхали прямо в Шостку. І на пункті видачі ми їх забрали, сфотографувались.
Прозвітували, ну і
Майже кожен житель міста знає, що наша співрозмовниця уже дуже давно займається зооволонтерством. Але під час війни ця направленість серйозно перетинається із допомогою військовим, хоча ця допомога доволі специфічна.
ми вже стільки прилаштували тварин з усіх позицій, які тільки можна. Мій номер знають, мабуть, вся Україна, я не знаю звідки, але мені телефонують з усієї України, з гарячих точок, привозять нам котів, собак. От у нас навіть зараз сидить кішка солдатська, нам привозять же виводками. І цуценят, і кошенят. Бувало, що по 12 котів привозили. І за це літо ми дуже багато кошенят вообще. От останній наш виводок був цуценят, 6 штучок нам привезли малюсіньких. Ми їх швиденько прилаштували. Ми допомагаємо стерилізувати. На кожній позиції їх тьма. Туди прибиваються тварини з розбитих сел, там, ну, і хлопці ж їх годують. І розмножуються вони там з геометричною прогресією. Бувало таке, що хлопці йшли величезну відстань, несли цих котів, щоб винести з позиції, привозили в Шостку сюди. Ми кошенят забирали, і кішку стерилізували, і вони забрали її назад, тому що там, ну, дуже багато мишей і коти теж потрібні.
Взагалі Тетяна Піскурьова впевнена, що допомагати нашим оборонцям потрібно різними способами і робити це треба обов'язково.
Тільки разом треба йти до перемоги. Кожна копієчка, якщо дівчата відкривають збір, то ну, не випийте ви ту чашку кави, але у хлопців повинно бути все, що їм необхідно на даний момент. Я вважаю, що це святе діло наше, ну, кожної людини, нашого міста, взагалі всієї України, тому що це наша безпека, це наші діти, ну, тут зростають, ми тут живемо. Наше небо хочеться, щоб було спокійним, тихим, захищеним. А це тільки завдяки нашим хлопцям, тому що інакше неможливо, ну, байдужим, я думаю, не повинен лишатися ніхто.